Елітний відпочинок на Домінікані. Працівник Тернопільського ТЦК Олег Яцюченко похизувався у соцмережах, як він релаксував на пляжах Домініканської Республіки. Фото з відпочинку чоловік опублікував у своїх соцмережах і нарвався на гостру критику від користувачів. Судячи зі світлин, у так звану відпустку він поїхав разом із дівчиною. У соціальних мережах українці не оцінили розкішний відпочинок працівника ТЦК. Мовляв, поки військові на передовій, військкоми тим часом на курорті. Окрім того, ставлять питання, як чоловіку вдалося виїхати за кордон під час війни.
Одні воюють без ротації, а інші відпочивають. Ще й не виключено, що УБД отримають. Ось така наша держава.
Так, ТЦКшників давно пора відправити на нуль, а то самі ті, що відкупилися, пішли в ТЦК. Скільки є хлопців після поранень, чому вони не в ТЦК? Чому? Корупція процвітає. Не буде добра у нас.
Жаль, що одні не можуть побачити рідних, відпочити і виспатись, а інші на курорт.
Яким чином військовий виїхав за кордон?
У територіальному центрі комплектації офіційно на інцидент поки не відреагували. Проте під одним із дописів у коментарях зазначили, начебто чоловік виїхав законно. Надія Ковальчик, телеканал НТА.